Тому що вони знають, що Бог дає тільки тим, хто дає сам. Оце головне правило, яким потрібно користуватися все життя. Я сьогодні хочу ще звернутися до пенсіонерів. Є такі сьогодні тут? Пенсіонери, браття мої, сестри! Я хочу, щоб ви знали, що ми не маємо права вмирати, бо похорони дуже дорогі. Ми маємо жити, стояти міцно на ногах і бути прикладом для наших дітей і для наших внуків. Бо ми з вами ділимося також на категорії. От та група пенсіонерів, яка вічно на лавочках під домами сидять. Це розвідники-диверсанти. А та група пенсіонерів, яка вічно пише скарги, оббиває пороги пенсійного, там других закладів. Це народні месники. А та група пенсіонерів, яка вічно з внуками возиться, це довічні в'язні. А ті пенсіонери, які ще й працюють, це дерева, які помирають стоячи. І я хочу, щоб у ваших серцях завжди і в ваших оселях грали тільки скрипки і цимбали, і ніяких сумних мелодій. Варю вівсяночку, роблю зарядочку, щоб здоров'ячко було в порядочку. Малюю губоньки, вдягаю блузочку, баби голубоньки, включайте музичку.
Хочу скрипку і цимбали, ай на-на-на-на, бо новини вже дістали, ай на-на-на-на, ноги вже самі танцюють, ай на-на-на-на, і сусіди нехай чують, ай на-на-на-на.
А під парканчиком розквітли квітоньки, судіть, судіть мене, мої сусідоньки, я не стидаюся, я не лякаюся, спочатку погрішу, потім покаюся.
Хочу скрипку і цимбали, ай на-на-на-на, бо новини вже дістали, ай на-на-на-на, ноги вже самі танцюють, ай на-на-на-на, і сусіди нехай чують, ай на-на-на-на.
Коза замекала, свиня захрюкала, прийшла кума моя, в вікно постукала, прийшли подруженьки, не забарилися, бо ми давно вже так не веселилися.
Хочу скрипку і цимбали, ай на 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 на, бо новини вже дістали, ай на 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 на, ноги вже самі танцюють, ай на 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 на, і сусіди нехай чують, ай на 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 на. Хочу скрипку і цимбали, ай на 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 на, бо новини вже дістали, ай на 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 на, ноги вже самі танцюють, ай на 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 на, і сусіди нехай чують, ай на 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 на.
Браво!
Дякую. Нехай нам усім щастить. Здоров'я Максимчику, його рідним і нам з вами. Бо ми також того вартуємо. Миру, щастя і добра! Батальйон Вйо!
Браво! Браво!
Батальйон! сімнадцятого липня на другу.